Четверта бронза в історії України у Ірини Геращенко, а Ярослава Магучих – олімпійська чемпіонка.
Друзі, всіх вітаю! четверте серпня видався найкращим днем для українських спортсменів на Олімпіаді у Парижі. У прыжках в висоту наші дівчата Ярослава Магучих виборола золоту нагороду, а Ірина Геращенко виграла бронзову медаль. Це чудовий результат. Я вітаю наших дівчат з цим досягненням. Також у метанні молота Михайло Кохан здобув бронзову нагороду. Таким чином покращив результат з минулої Олімпіади в Токіо, де він посів четверте місце. Вітаю всіх наших переможців. Браво! Також відбувся півфінальний поєдинок у категорії до вісімдесяти кілограмів, де наш боксер Олександр Хижняк здобув важку, але таку заслужену перемогу над дворазовим олімпійським чемпіоном і вийшов у фінал змагань, де зустрінеться сьомого серпня з боксером із Казахстану. Тож у скарбниці України гарантована ще одна медаль. А якою вона буде, срібною чи золотою, ми дізнаємося через два дні. Я не дивився бої казахського боксера, але подивлюсь і зроблю окремий відеорозбір перед фіналом. Але, як я казав раніше, цей півфінальний бій був фіналом для Олександра. І тепер тільки треба закріпити результат золотою перемогою. Друзі, от таким вийшов восьмий день Олімпійських ігор. Дуже е, добре виступили наші українські спортсмени. Е, я сподіваюся, що так же будуть продовжувати і в наступні дні. А вас попрошу підписатися на цей YouTube канал, поставити вашу найкращу вподобайку, підтримувати українських спортсменів. Дякую всім вам і let's go Ukraine!